У Буську триває судовий процес проти Івана Белея, якого обвинувачують у перешкоджанні журналістській діяльності. Суд ще не завершено, що вимагав адвокат обвинуваченого. Дивіться далі. Цього разу на судовому засіданні було дискусійно. Традиційно тут зібралися, аби встановити правду сторони, потерпілий журналіст телеканалу «Броди online», тобто я, Сергій Нікішин, представник потерпілої телерадіокомпанії Олександр Нікішин, прокурор, адвокати та обвинувачений Іван Белей. На початку засідання адвокат Івана Белея роздав копії висновку експерта, який провів експертизу на замовлення самого Івана Белея. Далі перейшли до ознайомлення з висновком експерта, точніше, не до експерта. І зараз зрозумієте чому.
Було прийнято рішення нами провести е, додаткову е, експертизу, е, яка би підтвердила або заперечила факт е, того, що е, от в цьому записі п'ятдесятитрьохсекундному чи п'ятдесятидвохсекундному є якісь ауди-, аудіосигнали, звукові сигнали про те, що якщо камера була на плечі в людини, і якщо вона впала на бруківку, то мали би якісь залишитись сліди цього, звукові.
Але на аудіозаписі, який було записано на диктофон в момент нападу, чітко чути тріск, характерний до того, як би падала камера на бруківку, але у висновку експерта зазначене інше. Експерт написав, що камера падала з висоти метр п'ятдесят, і на цьому крапка. З цього приводу почали висловлюватися сторони. Спершу слово дали прокурору.
Звідки взялася висота метр п'ятдесят? Тут, ну, що, що?
Ну, висота росту людини десь приблизно плече.
А ви знаєте міряти?
Тут не йде мова метр п'ятдесят, йде мова про те, що якщо якийсь предмет, який щось важить, має якусь вагу, в, в даному випадку камера, падає на бруківку, то е, мають залишитися якісь сліди. Не може падати якийсь предмет без нічого. От я кидаю ручку, ну ми чуємо, що вона падає. Звичайно, це навіть доказувати не потрібно. Якщо падає камера, як стверджують е, потерпілі, е, з росту людини, то коли вона падає на бруківку, на цьому запису, який був е, наданий не нами, а е, е, потерпілими в даному судовому засіданні, то значить мають якісь залишитись аудіосліди.
Тому було проведено таку експертизу для того, щоб е, доказати суду, чи була камера, чи не було камери.
Камера була, і звук її падіння чітко чути на аудіозаписі, який є у матеріалах справи.
Експерт чітко стверджує, що падіння камери не було.
Ні.
Стверджує це. Однак ствердити, чи було падіння предметів, він не може, оскільки він посилається на пункт два чотири, це про те, що було ознаки редагування. Тобто, е, ну, його висновок суперечить одному, тобто він стверджує, що падіння камери не було, а інших предметів він не може відповісти, чи було падіння інших предметів. Тобто воно якось так не категорично. Ну і я з приводу загалом висновку, я вважаю, що вказаний висновок не, не несе ніякої доказової, доказової обставини, тобто тому я не заперечую до долучення, однак я вважаю, що ніякої доказової бази на собі не несе. Дякую.
Далі свою точку зору висловив захисник Віталія Кравчука.
Зауваження перше, в висновку експерта не описано, коли, яким чином, в який спосіб і де був отриманий файл, який досліджувався експертом, оскільки, скажімо так, оригінал файлу є в розпорядженні суду, а як ми знаємо, ця, ці матеріали суду не направлялися на жодну експертизу. Крім того, експерт в цьому висновку не описує, коли цей файл був створений, щоб хоча б порівняти, чи це по даті створення файл той самий, чи це його копія, наприклад, чи це файл, який також піддавався ще одному, наприклад, редагуванню, оскільки сам експерт в висновку не заперечує, що мали місце редагування. Я згідний з зауваженням прокурора в тій частині, що відповідь експерта е, одна сама собі суперечить. В одній він каже, що записів, які б свідчили про падіння якогось предмету, немає, а в другій каже, що він не може категорично сказати, хоча перед цим говорить категорично, через те, що файл піддавався редагуванню. Разом з тим, ваша честь, другий момент, те, що експерт, він говорить про нібито звуки якихось предметів, які падають, але для того, щоб експерт міг встановити, чи це там падала камера, чи не падала камера, він мав би мати якісь порівняльні зразки аналогічних звуків, падіння якихось предметів. До, до прикладу, тієї ж ручки, про яку говорить сторона захисту. От тільки що сторона захисту продемонструвала, є звук записаний. Експерт не використовував для порівняння нічого взагалі. Він просто взяв е- спектрограму, на якій відображено якісь там звуки, і каже, що от записів сторонніх якихось звуків немає, але при цьому не порівняв ні з чим. Він просто прослухав п'ятдесят три секунди і сказав, що сторонніх звуків немає.
Тому я вважаю, що дійсно цей висновок не має в принципі ніякого значення, а тим більше, що досліджувався невідомо який файл, звідки він взявся. Те, що назва файлу подібна до тієї, яка є в матеріалах справи, не говорить ні про що. Абсолютно ні про що.
Також В'ячеслав Мисак додав флеш-носій, на якому була копія аудіозапису.
Ну, скажімо так, я не можу зараз фізично перевірити, що це за флеш-носій, ознайомитися з ним і перевірити ті чи інші характеристики, про які зазначає, зокрема, експерт у висновку.
Нагадаємо, що у висновку взято за основу висоту, з якої падала камера – метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят, в мене метр вісімдесят зріст, камеру тримаю вище навіть іноді від голови. Тобто з якою силою, з траєкторія польоту камери експерт не брав професійну камеру, яка вартує дві тисячі доларів, не кидав її на бруківку, просто на слух собі за пару тисяч написав те, що вигідно було. Тому прошу суд не сприймати до уваги як належний доказ висновок оцього недоексперта. Свою репліку щодо висновку експерта щодо наявності звуку падіння камери висловив адвокат В'ячеслав Мисак і почав маніпулювати термінами.
Встановити в категоричній формі, як зауважував адвокат потерпілих, наявність відсутність звукових сигналів, які могли виникнути в результаті падіння предметів, не виявляється можливим по причині, що ознак, виявлено ознаки монтування вказаного аудіофайлу.
Брехня. Справа в тому, що монтування та редагування – це є два різні терміни.
Тихо. Ну, Сергію Володимирович, ну ми ж домовилися.
Редагування.
Давайте я...
Тому, е,
Всі на... Ви всі надасте слово. Прошу, закінчуйте.
е, шановний колега сказав, але не вказав до кінця. Чому? Тому що причина – це редагування вказаного аудіофайлу.
Але редагування файлу, навіть якщо воно і було, не впливає на суть аудіозапису.
Тому абсолютно висновок логічний. Не міг експерт сказати однозначно, була, було падіння чи не було, тому що, по-перше, був редагований аудіофайл, і, звичайно, що взагалі там немає сигналів, які би могли свідчити про те, що якісь предмети падали під час сварки, яка виникла між моїм підзахисним та потерпілими.
Все?
Так.
Так, тепер для, для рівності сторін репліки з вашої сторони.
На біду обвинуваченого та його адвоката я, Сергій Нікішин, журналіст, і тому добре знаю терміни. Їх же я змушений був пояснити судді.
Я мав на увазі ознаки редагування первинного запису.
Сергій Олександрович, тепер розкажіть, що таке монтаж, що таке ре- тільки коротко, без е, години двадцять лекції.
Я зрозумів. Редагування – це коли береться один файл, який має певний відрізок. Наприклад, файл має у нас дві хвилини. І він починається від нуль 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 до двох хвилин і в певній частині відрізається.
Угу.
І в кінцевому результаті ми маємо збережений тільки один файл з певним відрізком часу.
Угу.
То від нуль нуль до нуль нуль п'ятдесят дев'ять. Решта, то, то що було, воно е, залишається відрізаним. Суть е, аудіозапису, вона не змінюється, якщо її редагувати. А ось якщо взяти і поєднати два або більше файлів і видати це як один кінцевий продукт, або переставити місцями слова персонажів із звукозапису, це вже буде вважатися монтажем. Далі суд перейшов до письмових доказів. Також адвокат Івана Белея надав клопотання, яким просив повторно допитати судмедексперта, який встановлював побої потерпілих. Дане клопотання – це лише спроба затягнути час.
Ваша честь, можна ще поправочку?
Так, будь ласка.
Ваша честь. Е, Дивіться, яка ситуація. Кравчук Ольга Анатоліївною в час нашої перевірки в медичному закладі вівся постійний прямий ефір. Тому в даному прямому ефірі відображено чітко час, місце перебування нас в медичному закладі і е, відображено, який саме експерт нас оглядає, що оглядає, тому подібні речі. Тому зараз е, сторона затягує час, я вважаю, і це затягування е, неправомірне.
Також просив В'ячеслав Мисак надати для огляду оригінал видошукача від побитої камери та накладку на другий видошукач, які були знайдені на місці скоєння злочину.
А я вважаю, що вказані речові докази несуть доказове значення для оправдання мого підзахисного. Тому прошу долучити, хотів сказати. Так.
А і, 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 з якою метою? Ну, тобто, що, що, що?
Поставити відбитки.
Подивитися, чи там, чи там є, якщо воно щось падає, якщо була бійка, чи там є якісь царапини, чи немає, щоб суд переконався.
А якщо це за- добре, ваша честь, ну, по-перше, царапини могли бути і до подій.
Добре, в мене.
Добре, ваше друге запитання, друга підстава. Ми досліджували протокол огляду. В протоколі огляду вказані ті предмети. Ті предмети були визнані речовими доказами. Тому моє клопотання на підставі цього прошу Дослідити в судовому засіданні в зв'яз- е, на, на підставі е, Кримінального процесуального кодексу безпосереднє дослідження предметів, які були е, ну, вилучені в процесі досудового розслідування, е, дослідити в судовому засіданні. От і все.
Ясно, зрозуміло. Дякую вашу позицію. Прокурор, фактично ви не заперечуєте.
Ні, ваша честь, ну я не бачу доцільності. Це право сторони звернутися з таким клопотанням, ваша честь. Я надав документи, які підтверджують, що це є речовим доказом.
Зараз я скажу, я зараз.
З приводу їх огляду, я вважаю, що це за, ну, вважаю, що відсутні підстави їх оглядати, оскільки з тих підстав, чи були потертості, чи не були потертості, вони могли бути як до, так і могли і не бути взагалі, навіть під час падіння.
При чому тут потертості? Поясніть мені, будь ласка.
Так, з, з якою метою оглядаються речові докази? Метою, чи не було на них слідів потертості, падіння чи інше, так сказав захисник.
Ні.
Ваша честь, навіть для того, щоб зробити висновок, чи дійсно ці предмети є складовими частинами, частинами тої камери, про яке говорить потерпілий.
Сто відсотків навіть.
Ну, тобто, чи вони є, чи ні, я ж не знаю, я їх не бачив.
Ваша честь, дозвольте репліку.
Добре, я зрозуміла вашу позицію. Зараз, зараз.
Ну, тобто, знайшли якісь предмети, чи то від тої камери, чи ні, моделі, чи ні, я їх, ну, фактично не бачив і суд не бачив.
Звісно, звичайно, що вітаю.
Тобто, як суд може зробити висновок про те, що було?
Ну, це ваша позиція.
Так.
Тут, е... Прошу, будь ласка, адвокат Зазуля.
Дякую, ваша честь. Я в цій ситуації навіть підтримую захисника щодо дослідження цих речових доказів. Я лише зверну увагу, що захисту нічого, ніщо не перешкоджало при двісті дев'яностій попросити прокурора надати йому для огляду речові докази на місці відкриття матеріалів. А в цій ситуації, з урахуванням тим більше висновку експерта, який долучив сьогодні захист, я тільки за, щоб ці речові докази дослідили. І суд переконався, що такі наявні, і переконався в тому, що такі були вилучені на місці події, і тоді версія захисту про те, що камери не було і нічого не падало, виглядає дуже дивною.
Ваша честь, звичайно, це на розгляд суду, але, як на мене, це знову ж таки затягування. Але, наприклад, якщо суд прийде до переконання, що треба витребувати ці, то я ще додатково на наступне судове засідання надам, якщо знайду, пошукаю в себе, е, інструкцію від камери, яка була побита, де виписані, намальовані всі деталі. І суд зможе порівняти, чи ці деталі від тої камери, чи не від тої. Також до справи було долучено матеріали із Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, адже в адвоката В'ячеслава Мисика є сумніви щодо того, чи є я журналістом, чи ні.
І отримано відповіді. Прошу долучити до матеріалів справи.
А цей доказ що?
А, питання, чи є журналіст Нікішин журналістом, чи ні.
Позиція захисту зрозуміла – вибити зі справи мій статус як журналіста і довести те, що камери не було. Але всі знають, навіть в тій ж самій колибі, що я журналіст, ним був, є і буду.
Яка відповідь?
Ваша честь, ну не вказано, що він є членом спілки журналістів України.
А не обов'язково бути членом спілки журналістів України.
Спілка журналістів це грома... це як професійне об'єднання вважається.
Це за бажанням, це за бажанням особи, якщо вона може вступити в Національну спілку журналістів України або не може. Якщо є ліцензія Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, яка е, дає нам статус медіа, і ми відповідно оформлені як журналісти, е, маємо посвідчення, за нас платяться податки, то відповідно ми виконуємо свої професійні обов'язки згідно закону України про інформацію, згідно закону України, згідно Конституції України, згідно законів України про державну підтримку гарантії засобів масової інформації. Зараз це суб'єкти у сфері медіа. Зміни.
Зрозуміло.
Також просив адвокат долучити протоколи обшуків в Івана Белея та свідків з його боку. Наголошую, що обшуки проводили через чотири місяці після побиття. Також надавали протоколи, які не мали відношення до обвинувального акту.
Знову ж таки, ваша честь, цей протокол буде використаний для оцінки доказів в зв'язку з тим, що потерпілий Кравчук заявляє, що у нього стріляли з пістолета. В процесі або в ході досудового розслідування було встановлено, що пістолет знаходиться вдома, тобто ніхто його не брав, ніхто не стріляв з цього пістолета.
А це що, в сто двадцять п'яту у нас вмінено?
Ні, ну це є, значить, під, в судовому засіданні потерпілий Кравчук сказав, що стріляли. Такого не могло бути, тому що пістолет знаходився в сейфі вдома. Тобто це знову ж таки заперечення твердження Кравчука.
Також адвокат долучав протоколи обшуків у свідків з боку Івана Белея, які були проведені через чотири місяці після побиття.
Обшук проведений вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року. В результаті обшуку ніяких предметів, які би цікавили досудове розслідування, не було знайдено.
Ну, інакше би, якби воно було би кримінальний кодекс.
Ваша честь,
Ну, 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 ну як можна?
ваша честь, ну, це є докази на оправдання мого підзахисного. Також дванадцятого нуль восьмого двадцять першого року, я знаю, ну, там говорять, що там група людей була і так далі.
Так вони свідки.
Ну, вони свідки, так.
Я знову вам наголошую, суд В межах пред'явленого обвинувачення.
Так.
Наступне судове засідання призначено на п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.